Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні у нас прогноз на матч плей-офф Динамо Київ Бенфіка. І не тільки прогноз, також ми проаналізуємо гру суперника київського Динамо, саме португальську Бенфіку. Будемо аналізувати, як вони грають, і, в принципі, постараємось зрозуміти, як будуть проходити події матчу Динамо Київ Бенфіка, хто все-таки буде фаворитом і який результат, звісно, мій прогноз ви в кінці цього відео побачите, тому цей відос буде дуже цікавим. Друзі, підтримайте його лайком, звісно, прямо зараз. Підпишіться на канал, хто цього ще не зробив. Ну і пишіть свої прогнози прямо зараз в коментарі, як ви вважаєте, який буде рахунок, чи, можливо, якісь статистичні дані ви зможете вгадати по ходу цієї гри, тому пишіть, буде цікаво почитати. Перед тим, як ми будемо аналізувати основний склад Бенфіки, подивимось, в що вони грають. Останні два матчі чемпіонату Португалії, також подивимось, як розвивались там події. Звісно, ми зараз подивимось на останні результати команд. Тобто, ну, якщо ми про Динамо багато знаємо, то про Бенфіку, я думаю, що прямо зараз ми подивимось в флеш-скорі. Ну, зрозуміло, що ми не Динамо Київ не є фаворитом. Давайте дивитись. Ну, про Динамо ми знаємо результати проти Штурму, що Динамо обіграло два рази, важко, в додатковий час, але обіграло. Щодо Бенфіки, друзі, так, вони пройшли Мітюланд, вони пройшли в плей-офф саме цю команду із Данії. Ну, якщо подивитись на якісь статистичні дані, то тут вони, ну, якось не дуже сильно різняться. Вони обіграли, ну, практично вщент в двох матчах цей Мітюланд, і ніяких проблем в них з ними не було. Рахунок чотири один, рахунок три один – це дуже серйозні розриви і дуже серйозні результати останні у Бенфіки. Якщо брати офіційні матчі, звісно, товариські, я не думаю, що ми будемо брати до уваги. Саме офіційні це чотири гри, два в Лізі Чемпіонів, як ми бачимо, і два матчі в чемпіонаті, де Бенфіка перший матч виграла чотири нуль Араухо, другий матч проти команди Касапіа обіграли лише нуль один, але ми цей матч ще розберемо детальніше пізніше. Що, якщо взяти очні зустрічі між Динамо і Бенфікою, то їх було, ну, в принципі, достатньо, але не так багато, тим більше проміжок цих матчів був великий. Динамо тільки один раз обігрувало Бенфіку в своїй історії, це було в дев'яносто першому році, друзі. Як ви думаєте, Динамо зможе повторити історію тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і обіграти Бенфіку тільки вже в дві тисячі двадцять другому? Останній матч між ними закінчився з рахунком два нуль на користь Бенфіки. Це було в минулому році, якраз в груповій стадії Ліги Чемпіонів, де Динамо в першому матчі доволі непогано себе показувало на ен ес ка Олімпійський, навіть могли виграти тоді Бенфіку, якщо ви пам'ятаєте, відмінили гол Динамо на дев'яностій хвилині. Звісно, ситуація зараз зовсім інша. Динамо не буде грати на ен ес ка Олімпійський, Динамо буде грати в Польщі в Лодзі, тому ми будемо надіятися, що все-таки багато вболівальників прийде підтримати Динамо, тим більше матч статусний для Польщі, Динамо, Бенфіка, команда Ліги Чемпіонівські.
Я вважаю, що можна і повний стадіон забити на таку гру. Тепер давайте трішки детальніше розглянемо Бенфіку саме на сайті Transfermarkt. Команда з середнім віком двадцять п'ять і п'ять, тобто непогано, є баланс між молодими і досвідченими футболістами. Трансферний баланс у них плюсовий. В цьому сезоні ця команда продали, ну, зрозуміло, тут Дарвін Нуньєс в основному, така велика частка прибутку цієї команди, але й закупились вони досить непогано. Ось Енсо Фернандес, який відразу став основним в центрі півзахисту, Давід Нерес, який відразу став основним Шахтаря, прийшов і, ну, там гольові передачі роздає, тобто дуже якісний гравець. Пару молодих футболістів прийшло, так продали, але, ну, Евертон хіба що це був основним футболістом. Сеферович, ну, смішно, друзі, говорити про Сеферовича, який там за, за збірну толком не забиває. В цьому сезоні розкрився по-справжньому після того, як пішов Дарвін Нуньєс. На жаль, не Яремчук для нас, да, а розкрився більше Гонсало Рамос. Він в цьому сезоні розпочав дуже багато забивати, віддавати гольові і тому подібне. В основному по схемі чотири два три один грає ця команда. Давайте роздивимося ось трансферну, трансферну ціну двісті сорок п'ять мільйонів. Якщо порівнювати з Динамо, то це сто шість. Ми розуміємо, який великий розрив між цими командами. Хто тренує цю команду? Роджер Шмідт. Давайте дивитися, що це за тренер, де він працював. Працював він в таких командах, ну, якщо більш-менш відомих, це Падерборн, Зальцбург, Байер, подивіться, скільки матчів відіграв, за Байер дуже багато матчів тренував цю команду, П С В і потім тільки Бенфіка. Тобто ми бачимо малюнок цих команд. Байер, в принципі, атакувальна команда, Зальцбург, ну, контратакувальна, але все-таки з акцентом на атаку. П С В, ну, блін, в Нідерландах там, по-моєму, немає неатакувальних команд, тому цей тренер пропагує, звісно, більш атакувальний футбол, видовищний і цікавий для вболівальника. Десь, можливо, ця Бенфіка і по схемі, якщо подивитись, як вони грають зараз, і по тому, як вони грають, десь ця команда схожа на Шахтар, зараз ми до цього перейдемо. Ну, найдорожчий футболіст тут Юліан Вайгель, центральний опорний півзахисник. Ну і також тут, ну, бачимо дуже багато таких стабільних в ціні футболістів, від десяти до двадцяти мільйонів, ну тут реально цілий склад можна набрати, тобто, ну, в Динамо таких футболістів дуже мало, як ми бачимо, тут Циганков, Забарний, Шапаренко, ну і далі прірва просто в ціні, звісно, ну, ми розуміємо, чому так відбувається. Далі, друзі, пропоную проаналізувати через сайт WhoScored, як Бенфіка грала два останні матчі чемпіонату. На жаль, тут не б-, немає статистики саме детальної по матчу з Мітюландом, але тим не менш там, ну, нічого не, не змінилося в грі Бенфіки, повірте, Бенфіка грає як і в чемпіонаті, так і проти Мітюланда грала однаково, в принципі, тому давайте дивитись.
Як ми бачимо, та ж схема чотири два три один. Основний склад в них десь ротується, бувають зміни, звісно, в позиції там правого вінгера, можливо, там Нерес міняє, чи хтось інший грає, та ж саме з форвардом можуть змінити. Тобто, в принципі, ротація тут відбувається із центральними захисниками, але в основному, ну, десь він є ось такий основний склад на даний момент в Бенфіки. Ну, ось ми бачимо статистику. Цей матч Араухо, Ара, Арока, вибачаюсь, грала з червоною карткою цілий другий тайм, але тим не менш малюнок гри з цього не помінявся. Тобто, ну, зрозуміло, що всі стати-, статистичні дані за Бенфікою, вони стараються домінувати на футбольному полі. Зверніть увагу, з яких позицій пробиває Бенфіка. Тобто, ну, ми бачимо, що половина ударів була за межами штрафної, половина ударів в, саме в штрафній площі. І як Бенфіка грає? В основному оці флангові атакувальні півзахисники, да, вони в основному зміщуються в центр і стараються пробивати, або навіть атакувальний центральний півзахисник. Тобто акцент робиться не на, як в Динамо, не на простріли в штрафну площу, там, не на проходи з флангу і подачі. Акцент робиться саме на зміщення в центр, удар або там передача в глибину штрафної площадки. І це для нас, звісно, може бути проблемою, тому що, ну, для, для Динамо, Динамо, в принципі, важко грати проти таких команд. Ну і удари в ствір, та показник за двадцять ударів шість, шість у ствір, ну, такий собі. Давайте говорити про якість цих ударів. Да, якби Бенфіка, звісно, влучала з двадцяти ударів, там, ну, але все-таки чотири голи забили, да, Арокі. Давайте дивитись тепер по теплу, на теплову карту. Ось чому я і казав, що ця команда схожа дійсно на Шахтар, тому що вони душать саме в центрі поля, катають той матч, м'яч саме в центрі поля, е, трішки на половині поля суперника, катають його з флангу в центр, з центру на фланг. І, в принципі, ну, суперника, супернику вони взагалі не залишають шансів там якось прориватися, тільки на контратаках. Тому, друзі, я не здивуюся, якщо в Динамо буде десь схожа ситуація, і в Динамо буде десь схожа теплова карта, як у Ароки. Я надіюсь, все-таки Динамо більш розкутіше буде грати, але давайте відходити від реалій нашого футболу. І йдемо далі. Тут уже в цьому матчі, друзі, Бенфіка, саме Бенфіка грала з червоною карткою. Да, це червона була на дев'яностій хвилині, але тим не менш. Цей матч все одно не змінив картини, хоча Каса Піа непогані там, ну, були в них більш-менш моменти, і, ну, але всі основні статистичні дані за Бенфікою. Ми розуміємо, що це чемпіонат Португалії, але сам малюнок гри, я думаю, ви бачите, удари по воротах, знову ж таки, ось синім показано, звідки пробиває Бенфіка, зміщення в центр або відразу удари з центру, так. Змістився, пробив, віддав центр, пробив. Якщо є можливість віддати в штрафну площу, вони звужуються і шукають варіанти між лініями центральних захисників. Дуже багато пасів, тобто передач, любить грати в пас. Знову ж таки, з Шахтарем можна зрівняти. Удари в ствір, знову проблема. З п'ятнадцяти ударів, ударів взагалі чотири в ствір у Бенфіки. Тобто, ну, в принципі, якість ударів у Бенфіки, звісно, залишає бути кращою. І тим більше рахунок нуль один не такий якісний, як хотілося б. Але знову ж таки, душать вони в центрі, душать на флангах, душать на половині поля суперника. Касапія старалася якось грати більш-менш розкуто, але, ну, бачимо, далі опорної зони вони, в принципі, не могли володіти ініціативою. Тому, скоріш, знову ж таки, скоріш за все, Динамо буде грати так само, як ось ці португальські команди, тому що я не бачу ніяких передумов, щоб Динамо грали першим номером проти цієї Бенфіки. Далі пару слів про арбітра цього матчу. Повністю е, німецька буде бригада арбітрів. Фелікс Цвайер буде головним арбітром із Німеччини. Давайте дивитися, які матчі він судив останні. Тобто, в принципі, е, нас цікавить, напевно, більше матчі ось нуль нуль п'ять. Ну, давайте з нуль шість. Останні чотири матчі — це Франція, Данія він судив, одна жовта, нуль червоних. Лейпциг, Ліверпуль взагалі нуль жовтих. Далі вже пішло цікаво, Бохум Майнц, перший матч Бундесліги, судив він, да, саме цю гру. п'ять жовтих видав, це вже новий сезон, тому що ці матчі можна ще не брати в, до уваги, тому що, ну, вони там більше були вже в минулому сезоні. Тенденції, можливо, кожен, кожен сезон міняються. І ось бачимо, слідуючий матч уже в нього був в Єврокубках Аполлон Макабі, де він роздав аж дев'ять жовтих карток. Взагалі, тенденції цього арбітра за десять останніх матчів. Ну, ось арбітр показав менше чотирьох жовтих в семи із останніх, але ми бачимо, в останньому матчі він роздав дев'ять жовтих карток. І взагалі за останні сто матчів ми бачимо, що в середньому він дає десь чотири з половиною жовті картки. Матчі з пенальті це тридцять два відсотки, ну і червоних карток нуль сімнадцять із ста, як ми бачимо. Ну, ось такі статистичні дані по арбітру можете взяти для себе до уваги. Ну, а тепер давайте ближче до прогнозу, тому що нас це більше цікавить. Давайте говорити все-таки про те, що київське Динамо, скоріш за все, буде грати на відбій. Скоріш за все, Динамо Київ буде старатися грати на контратаках, тому що Луческу, ну, він все розуміє, що шансів грати в атакувальний якийсь футбол чи рівний футбол проти Бенфіки, да, з ними бадатись по тому, хто буде більше володіти м'ячем, ну, шансів мало дійсно на успіх, тим більше, ну, Бенфіки є дуже якісні футболісти, швидкісні і технічні, які, ну, просто будуть на контратаках розвивати. Тому не варіант. Динамо Київ, звісно, звісно, буде сидіти на своїй половині поля і старатися входити в контратаки. За рахунок кого? Це вже друге питання, да, і чи буде працювати у Динамо ось ця флангова робота, про, про прохід там Дубічака, чи того ж Кендзьори, да, пас в штрафну площу і там е, завершення, чи воно буде працювати з Бенфікою, це питання, звісно, велике. Ну, але мені здається, цей матч, перший матч домашній, умовно, для Динамо, буде схожим на перший матч минулого року Динамо проти Бенфіки теж вдома, тоді ще на Л Н С К Олімпійський. Тоді Динамо грало більш-менш рівний футбол проти Бенфіки. Да, ми трішки програвали, але кінцівку видали. Звісно, тоді моментів Динамо багато не було, навіть минулий рік, коли ще були там деякі легіонери, які, за рахунок яких можна було втікати.
Але тоді не було теж такого якісного футболу від «Динамо». Єдине, що «Динамо» змогло видати, це після того, як вони захищались в основному на своїй половині поля, останні п'ять хвилин матчу «Динамо» видали прекрасно, навіть забили гол і навіть могли виграти, ну там офсайд і відміна. Тому, друзі, мій прогноз на цю гру прямо зараз на парі матч. Звісно, не буду тут брати я зараз ні перемогу, там, ні нічию, це ризиковано, двойной ісход, це теж, ну, якби, ну, небезпечний момент. Як на мене, в цьому матчі не буде багато голів, тому що «Динамо» більше буде грати від оборони і думати про результат, а не про те, як забити. Тобто «Динамо» більше буде грати на той результат, який є тут на табло, і, в принципі, якось звести цю гру в другому матчі, знову ж таки, на додатковий час, де «Динамо» себе почуває здорово, тому що «Динамо» фізично готово. За рахунок того, що «Динамо» дуже добре фізично готово, і за рахунок цього можна і працювати далі. За рахунок цього можна вже конструювати цей результат, який би він не був нічийний. Можливо, два матчі ми нуль нуль побачимо, і «Динамо» може вистояти, хоча я в це не вірю. Тому мій прогноз менше два і п'ять. Тотал загальний цього матчу менше два і п'ять за коефіцієнт один вісімдесят чотири, друзі. Якщо ви хочете зробити свій прогноз на цю гру, то переходьте за посиланням в закріпленому коментарі або в описі. Там паріматч дає крутий бонус дві з половиною тисячі гривень на перший депозит. Тому заходьте, хто впевнений в «Динамо» чи хто впевнений в своїх прогнозах, то, звісно, заходьте і перемагайте. Дякую, друзі, вам за перегляд. Обов'язково ставте лайк, підпишіться на канал, напишіть свій коментар, це теж дуже важливо для розвитку. І також заходьте в телеграм-канал, де завжди ви будете в курсі всіх подій нашого каналу, де завжди ви отримаєте сповіщення про відео і прямі трансляції на нашому каналі. До нових зустрічей!